Намасте, добрий ранок, всім добрий ранок. Сьогодні в нас будуть вісцеральні практики, це практики для живота. <laughs> Я от приготувала водичку, думаю, зараз з вами побалакаю і поки буду балакати, вип'ємо водички. Десь пів стаканчика, отак от, ну, не тепла, не холодна, така кімнатної температури, тому що сьогодні будемо виконувати практики для кишківника. Кішка також хоче водички. І заздалегідь трошки п'ємо водичку. Так, сьогодні в нас буде декілька вправ для м'язів живота. Будемо <laughs> напружувати будемо м'язи. І потім завдяки практиці Удіяна Бандха, це практика вакуумну, яка називається ще брюшний черевний замок. Будемо виконувати практику Агнісара Дхауті, будемо взбовтувати живіт, і саме ця практика буде відновлювати роботу кишківника. Кишківник в нас працює, коли ми дихаємо черевним диханням, тобто діафрагма, оця м'яза, коли вона працює, вона так підіймається і опускається. Стискаються легені, коли ми видихаємо, і відкриваються легені, коли ми вдихаємо. Отак от працює діафрагма. Діафрагму штовхає живіт. Коли ми дихаємо таким чином у живіт, працює діафрагма, і отакі рухи, вони завдають гарну працю для кишківника. Але ж ми всі з вами знаємо, що черевним диханням ми дихаємо лише на практиці, або якщо ви вже давно займаєтесь практикою йоги, добре розумієте важливість черевного дихання і, можливо, ви вже перейшли на черевне дихання. Тому ми сьогодні попрацюємо із цією поперечною м'язою, завдяки якою ми дихаємо черевним диханням. І що ще? Коли ми ходимо пішки не швидко, то також це дуже добре впливає на працю кишківника. Якщо кишківник працює недобре, то нема ніякого гарного апетиту, нема сил, нема енергії, тому що нема живлення. І серотонін ще, <laughs> знаєте, він же там продукт, не знаю, як українською сказати. В общем, він там народжується в кишківнику, якщо можна так сказати.
Підберу слова, потім скажу. Якщо кишківник працює добре, то серотонін має змогу виробитися в кишківнику. Якщо кишківник не працює добре, то ці ознаки депресії у нас і так вже і осінь, і війна, і дуже лячно жити, і все це дуже все погано, і в нас нема настрою. Але якщо в нас і нема можливості на гормональному плані собі допомогти, то вже біда. Тому що можемо, то і робимо. Воду п'ємо, допиваємо. І черевне дихання. Ставимо долоню на живіт, вдихаємо глибоко. І коли видихаємо, штовхаємо ребра вниз і фіксуємо ребра так, щоб вони не рухались. І потім ми вже вдихаємо в живіт. Коли дихаємо в живіт, на вдих живіт кругленький такий, на видих живіт м'яко підтягуємо. На вдих кругленький такий живіт, на видих м'яко підтягуємо. Нам не потрібно зараз прикладати якихось зусиль для м'язів живота. Тут в нас зусилля, щоб тримати ребра нерухомими. Добре, зрозуміли, все гаразд. <clears throat> Ми лягаємо на спину. І так, я ставлю подушку, і ви бачите, я починаю штовхати. Надуваю трошки живіт, здуваю, надуваю, здуваю. От таким чином ми працюємо з поперечною м'язою живота. Коли вона надувається, живіт натягується, м'язи наче збільшуються, витягуються. Коли ми пупок підтягуємо до попереку, поперечна м'яза напружується, скорочується. Вдих і видих. Вдих і видих. Останній раз. Добре. Підтягуємо стегна до себе, беремо стопи на себе і разом з видихом трохи напружуємо м'язи живота і притискаємо дуже щільно стегна до себе. Видих і вдих. Трохи підіймається крестець за рахунок того, що ми донапружуємо м'язи нижньої частини живота. Видих і вдих. Будьте уважні. Видих, підіймаємо голову, підіймаємо таз і праву ногу вирівнюємо, ліву тримаємо дуже-дуже притиснутою до себе. Змінюємо.
Якщо у вас стомлюються м'язи шиї, ви можете повернути голову на підлогу, трохи відпочити і продовжити. 3-4 рази. Притискаємо дуже щільно на видих і в позі дитини відпочиваємо. Опускаємо руки, стопи на себе і трохи так вперед. Ставимо долоні так от на коліна і разом з видихом підіймаємо голову, шию і плечі і колінами штовхаємо долоні. Долонями навпаки коліна стискаємо в центр. Вдих, повертаємось. Видих, підіймаємось, підтягуємо пупок до попереку, тиснемо долонями, колінами і м'яко вдих. Видих і м'яко вдих. Останній раз. Дихаємо черевним диханням. На вдих кругленький живіт, на видих живіт м'яко підтягуємо. З цього положення будемо обережно підійматися за допомогою рук. Сідайте в таке положення, щоб вам було зручно. Можна сідати на подушечку. Спина рівна. І в такому положенні знову черевне дихання, але видихати ми будемо чітко через ніс, і це практика капалабхаті. На вдих живіт розслаблюємо, не вдихайте глибоко, просто розслабте живіт. На видих чітко, коротко напружуємо. Достатньо, спокійний вдих-видих. І переходимо до практики удіяна бандха, тобто ми будемо вакуумом втягувати живіт. Живіт не можна втягувати, якщо він болить, якщо крутить кишківник, якщо нещодавно ви поїли, якщо є якісь пухлини або нещодавно вас оперували і ще не пройшло навіть 3-4 неділь. Але по кожній маніпуляції хірургічній треба уточнювати, тому що інколи бувають там внутрішні шви, зовнішні шви, треба уточнювати, коли вже можна робити цю практику. Якщо протипоказань нема, то працюємо так. Ми видихаємо все повітря Не дихаємо, так, замикаємо ніс і робимо вигляд, що ми вдихаємо. Повітря не поступає, а виходить такий вакуум. Опускаємо ребра і спокійно, м'яко вдихаємо. Нагадую, практика називається черевний замок або удіяна бандха. Видихаємо, втягуємо живіт, опускаємо ребра і повільно вдихаємо. Зараз акцентувала увагу на животі і отут на початку шиї. І тут, і тут виникає відчуття вакууму, такого підсосу. Будьте уважні, якщо не виникає, перевірте, може ви плечі так підіймаєте, може якось шию так нахиляєте дуже сильно. Тому що вакуум на цій ділянці, він також дуже важливий, <laughs> не для кишківника, а для інших справ це дуже важливо, і перевірте, що воно так і є. Видихаємо, вирівнюємо шию, витягуємо за маківкою, закриваємо горловий і втягуємо живіт. Опускаємо до видих і повільний вдих. Ми виконуємо поспіль 3-4 рази і потім відпочиваємо. Можна зараз відпочити в черепахі. Витягуємо за маківкою і обережно нахиляємось курмасана. Можна ставити отак долоні під лоб і відпочиваємо. І відпочиваємо. Кішка грається з водою, вже <laughs> наляпала води, я прибрала. Обережно підіймаємось і змінюємо положення на положення кішка. На видих кругла спина, напружуємо живіт. На вдих м'яко провисаємо в попереку і підборіддя вперед. Видих, кругла спина, відштовхуємось долонями.
На вдих м'яко провисаємо і підборіддя вперед. Вирівнюємо спину. І попередні дві вправи ми виконуємо знову вже в такому положенні. Видихаємо все повітря і взбовтуємо живіт. Ні, ми ж не бовтали, ми тільки втягували. Коли ми взбовтуємо, то на одній затримці дихання ми живіт втягуємо, відпускаємо. І в положенні стоячи це трошки важко може буде робити, а в кішці саме то. Видихаємо і отак декілька разів втягуємо живіт. Ребра рухаються в різні боки, живіт повністю розслаблений. Два рази ще. От саме для цієї вправи ми і пили водичку. Так, кішка хоче перевернути мій телефон, а там життєлюби працюють. Відпочиваємо в позі дитини. І ми ще раз в кішці зробимо практику капалабхаті. Ця практика буде робити сильною поперечну м'язу живота. Нагадую, вона і при диханні дуже допомагає, і підтримує наші органи. І також впливає добре на те, щоб вісцеральний жир зменшувався в об'ємі. Видихаємо через ніс. Достатньо. І в позі дитини відпочиваємо. Коли відпочиваємо в позі дитини, м'язи тазового дна також коротенько напружуємо, розслаблюємо, напружуємо, розслаблюємо. Така невеличка практика, якщо будете виконувати її кожного дня, то ви відчуєте, що трошки і настрій поліпшується, і апетит, здоровий апетит поліпшується.
і трошки легше дихати, і трошки так гарніше настрій. Тому приходьте на тренування, є вже декілька уроків запису, може не зразу ви зрозуміли, як виконувати ці практики, більш детальніше на попередніх відео можете подивитися. Просто виконуйте, виконуйте, як виходить, і до зустрічі з життєлюбами ми зустрічаємося або в суботу, або в неділю, і будуть у нас особливі вправи. Будемо працювати з кульшовими суглобами і з сідалищним нервом. А YouTube вже там як вийде. Будьте здорові, бережіть себе і все буде Україна, пам'ятайте. Ой, ти дурочка з переулочка.